Це є принтер, який ми обов'язково з собою беремо. Далі це є сканер, який зчитує документи. Це теж він його є, у кожного є своє окреме місце. Є безпровідна мишка, є зчитувач для ай ді-карток, якщо необхідно буде. Ну, плюс і основний цей наш інструмент – це є ноутбук.
Світлана Олійник, керівниця Корюківського центру надання адмінпослуг, складає спеціальну валізу. Крім цього, до неї входить камера. Вона потрібна, щоб вирішити спірні моменти з клієнтами. Також у валізі є пристрій, через який можна під'єднатися до інтернету. Із цією валізою фахівці ЦНАПу та Бюро технічної інвентаризації їдуть до села Прибинь, що за дванадцять кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Марина Бордакова живе на початку села, яке росіяни обстріляли у червні. Жінка каже, це сталося серед ночі, прилетіло поблизу її будинку. Осколками посікло дім та вибило вікна.
У це вікно влетіло, а у друге залетіло.
Марина говорить, їм пощастило, будинок, який залишився від бабусі, не сильно постраждав. Та це стало ще одним приводом швидше закінчити приватизацію. Перед повномасштабним вторгненням жінка встигла зробити технічний паспорт, а потім тривалий період не працювали реєстри. Коли дізналася, що ЦНАП може приїхати до неї додому, одразу ж поновила процес приватизації. Говорить, зараз до Корюківки їй дістатися непросто.
У нас зараз автобус не їздить, тільки з Перелюба можна. Ілі машину наняти.
До Перелюба, каже жінка, два кілометри. Зазвичай дістається туди пішки або велосипедом. Сьогодні до неї із Корюківки приїхала державний реєстратор Альона Кугук.
Зараз заводимо заявочку про державну реєстрацію права власності, потім вона обробляється протягом п'яти робочих днів. І людина отримує на руки витяг про державну реєстрацію.
За деякий час Марина ставить підпис на документах і мобільний ЦНАП рушає далі. Тепер начальниця бюро технічної інвентаризації Тетяна Кривда має зробити обміри житлового будинку та господарських споруд. Ольга Рябець розповідає, збудували це все разом із чоловіком ще у вісімдесятих роках, та тільки зараз почали процес приватизації.
То не було коштів, то якось не виходило. І так відкладалося, відкладалося, і не приватизували.
Жінка каже, повномасштабна війна підштовхнула до того, щоб таки приватизувати своє майно. Коли староста села розповів, що все можна зробити на місці, то родина Рябців одразу за це взялася.
Ми ж тут на, на прикордонні, часто бувають обстріли, всяке може бути. То може, ну, якась, якесь може бути відшкодування. Тому це наштовхнуло. Ну, жалко ж своє.
Після всіх обмірів Тетяна Кривда роз'яснює, що відбуватиметься далі.
Буде виготовлюватися технічний паспорт і буде реєстрація технічного паспорту у єдиному будівельному реєстрі.
У єдиному реєстрі в сфері будівництва.
Після цього рябці мають звернутися до державного реєстратора, що і буде заключним етапом у приватизації майна. Далі залишиться отримати документи на землю, на якій стоїть будинок.
Будівлі, які побудовані до п'ятого серпня дев'яносто другого року, не вважаються самочинним будівництвом і по спрощеній системі вони оформляються. Їм нададуть довідку з селищної ради, сільської ради, що вони тут його самі будували, що виділяла земельна ділянка, і зареєструють право власності.
Пересувний ЦНАП у Корюківській громаді запрацював цього місяця. Світлана Олійник говорить, це стало можливим завдяки їхній співпраці зі шведсько-українським проєктом «Просто». Його мета – покращити надання послуг жителям громад.
Для нас було несподіванкою, коли нам зателефонували і, в принципі, сказали, що ми м, виграли той проєкт і у нас буде автомобіль. Тобто в липні місяці ми отримали цей автомобіль е, від програми «Просто».
Разом із авто Корюківський ЦНАП отримав і спеціальну валізу з усім необхідним для віддаленої роботи. У громаді п'ятнадцять старостатів, каже Світлана Олійник. Вони хочуть надавати людям якомога більше послуг, які вони не можуть отримати на місцях. Наприклад, для цього ЦНАП співпрацює з Бюро технічної інвентаризації.
Така послуга державного реєстратора, вона тут недоступна для людей. Послуга Б Т І – це теж треба фахівець, який з відповідною освітою. Ще у нашому ЦНАПі надається послуга державного земельного кадастру. Це теж така послуга, яка може, ну, яку може тільки надавати один той фахівець, якому є доступ до тої спеціальної бази.
За словами керівниці ЦНАПу, вони планують розширювати цей перелік. Також можлива співпраця з іншими організаціями, щоб разом виїжджати до громад. Світлана Олійник каже, якщо у людей виникає потреба в їхніх послугах, вони мають звернутися до своїх старостатів. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.